Жарко нутріям, жарко павичу, він навіть не бажає похизуватися своїм пригарним віялом хвоста. Ховаються у затінку кролі та морські свинки, а вірна четверолапа охорониця Ельза взагалі забилася у шпарину між будівлею контори і своєю будкою. Там, напевно, не так спекотно. Місцевий красень півень теж тулиться поближче до землі, аби відчути бодай трошки прохолоди. Життя наче завмерло у хмельницькому зоокуточку, що у парку відпочинку імені Михайла Чекмана. А от чи не найважче у спеку доводиться найбільшим мешканцям – ведмедям. Аліса і її коханий здоровило Тімка раз у раз стрибають у басейн, аби хоч якось охолонути. Втім, доглядачі говорять, що ведмеді добре переносять літню спеку, головне, аби був вільний доступ до води.
На спеку вони реагують нормально. Нутрії купаються в воді, ведмедям малим, як великим, так малим ми наливаємо в басейни води, вони купаються. Можуть навіть сидіти довго в воді, великі вже.
А от кого літня спека не бентежить, то це малих шибеників та улюбленців відвідувачів і персоналу ведмежат Славика та Славка. Скачуть, граються у м'яча, купаються. Нині їм вже 5 місяців. Годують клишоногих дитячим харчуванням з манною кашею прямо з пляшечки і потроху привчають до твердої їжі. Словом, наче дітей, лагідно говорить доглядачка Наталя. Навіть улюблені ласощі у них однакові. За літньої спеки від морозива в захваті і діти, і ведмеді. Нечисленні відвідувачі зоокуточка в захваті від малих, втім по-людськи співчувають їм через спеку.
Ну, жарко їм, жарко їм.
Ще, мабуть, хуже, ніж нам.
А от кому зовсім немає ніякого діла до спеки, то це парі малих козенят. Вони грайливо буцаються чи не з кожним відвідувачем. Особливо люблять полякати дітей, говорять доглядальники. А ще нещодавно тут з'явилося п'ятеро зовсім не гидких каченят лебедя. Разом з батьками вони плавають затіненими каналами парку. Життя хоч і дещо уповільнилося через спеку, втім все ж вирує. Юлія Астафурова.